Вітаю! Я знаходжусь на озері lac de Morgins. Воно знаходиться на висоті 1366 метрів на самісінькому кордоні із Францією. Сьогодні в мене в планах пройти 5 озер. Такий запланований маршрут, не знаю, що з цього вийде, тому що погода трошки псується, але в цілому настрій такий бадьорий. Я зараз тут познімаю і вже буду проходити кордон, йти шукати ці наступні озера.
Це озеро також є домівкою для багатьох видів риб і птахів. Навколо ялинові ліси та пасовища. Lac de Morgins – це не тільки місце для релаксації, а й важлива зупинка для багатьох туристичних маршрутів. Звідси починається і мій захопливий похід до інших озер. Влітку це місце стає справжнім оазисом для тих, хто шукає втечі від міського шуму. Вода тут настільки чиста та прозора, що в спокійну погоду в ній відображаються могутні гірські вершини, створюючи враження дзеркала природи. Ця перша зупинка моєї подорожі заряджає енергією та налаштовує на подальше відкриття чарівних куточків нашої планети. Також звідси відкривається чудовий вид на всі вершини День-дю-Міді, що в перекладі означає «зуби півдня». Зліва направо – східний саміт, фортеця, собор, еперон, жовтий зуб, пальці та висока вершина.
Пам'ять про швейцарця, який служив у французькому іноземному легіоні, створеному в 1831 році. 40 тисяч швейцарців служили в цьому підрозділі французької армії. Переважна більшість з них у 19 столітті. З 1927 року громадянину Швейцарії заборонено вступати до іноземного легіону. Ось це каміння і є умовний кордон Франції і Швейцарії. Ось тут я в Швейцарії, ось тут я вже во Франції. Звідси я починаю свій шлях до озера Вон.
Відстань між озерами складає 1 кілометр 300 метрів, тому йти до нього приблизно 30 хвилин.
Lac de Vonnes – це мальовниче озеро, розташоване у Франції, неподалік від відомого гірськолижного курорту Шатель на висоті близько 1200 метрів. Озеро є популярним місцем відпочинку як для туристів, так і для місцевих жителів. Це озеро виглядає зовсім по-іншому, ніж lac de Morgins, тому що знаходиться воно вже в центрі поселення, але все одно не втрачає своєї привабливості. Воно було штучно створене для підвищення туристичної привабливості, але вже стало невід'ємною частиною місцевого ландшафту. Навколо озера прокладені мальовничі стежки, де можна насолоджуватися тишею та красою. Це місце ніби створене для того, щоб зупинитися і насолодитися моментом.
Ну що ж, відійшов від озера Во і зараз йду на озеро Муї. Звісно, тут є підйомники, але вони сьогодні чомусь не працюють. Та і взагалі підійматися пішки завжди якось цікавіше, ну, принаймні для мене. Коротше, трапилась смішна ситуація. Я йшов до озера Муйль, Але прийшов на озеро Конше. І <laughs> я не знаю, як це трапилось, тому що я просто пропустив там унизу озеро Муїль, і воно було третє по списку. Це було четверте Конше, і ще є п'яте. І тоді я як зроблю? Я піду відразу до п'ятого озера, а потім повернусь до цього, ну, просто пройду це озеро і повернусь вже на третє озеро, на Муїль. Але це дуже смішно, я зараз дивився мапу і не міг зрозуміти, чому я його пропустив. Я націлено йшов і сюди, думаючи, що це озеро Муїль. Хоча була назва, не знаю. Ну, так буває.
Це озеро знаходиться вже на висоті 1678 метрів. І це знов територія Швейцарії. Тут можна ознайомитись з місцевою фауною, більш звичною нам і навіть такою.
Ось мені потрібно озеро Pré de la Vieille, 15 хвилин. Досить дивно, але стежки на озеро Lac de Pré de la Vieille я чомусь не знайшов. Це останнє озеро на моєму шляху. І стежки тут, я не знаю, нема. Тут є ресторан. Я так зрозумів, ресторан-готель. Там є напрямок, вказівний стовп, ну ви бачили. Але я навколо походив і не знайшов нічого. Тому я йду зараз своєю стежкою вздовж оцих от дротів. Я не знаю, що це було. Підйомники, можливо, якісь такі для однієї людини. І за мною це озеро знаходиться, тому зараз буду йти до нього і знімати для вас. Ось бачите, там вже проглядається озеро.
Воно також знаходиться на території Швейцарії. А тут сховалося маленьке безіменне озерце.
Це озеро Pré de la Vieille, і, як на мене, це саме дике озеро серед лісу, серед ялинок. І тут така атмосфера, лише качки крякають і все. А так тут така тиша, чую лише коров, качок і, може, десь якась ворона. Вона прям біля штативу, буквально в метрі від мене. Ось бачите? Прям дуже близько. Пішла злива, але я вчасно сховався. Знайшов тут такий будиночок. Зараз покажу. Напевно, якийсь прокат. По прогнозу дощу взагалі не передбачалось. А тут прям злива. Дуже атмосферно. Але якщо б я був десь, я не знаю, там у лісі або там, ну не знаю, що би я робив. Звісно, в мене є чим прикрити рюкзак і ось це дощовик, але в цілому. Що ж, буду чекати, поки злива або трошки, або зовсім зупиниться.
Lac de Mouille – маленьке затишне озеро на висоті 1575 метрів. Заховане серед лісів і ніби спеціально створене для тих, хто хоче відчути справжній спокій.
Я собі прихисток знайшов. Там ось мій наплічник. Ось біля озера. І як же я помилявся щодо того озера. Ось це дійсно атмосферно.
Lac de Mouille має унікальну атмосферу, навколо панують величні дерева, які створюють відчуття ізоляції та гармонію з природою. Це місце не таке відоме серед туристів, тому тут особливо приємно зупинитися. Цікаво, що саме через його ізольованість це озеро часто називають таємницею місцевих. Воно немов приховане від сторонніх очей і лише чекає, щоб його відкрили для себе справжні шукачі пригод. Ось тому я його і загубив на карті.
Я познімав всі 5 озер, як я хотів. Ось це Муй було останнє. І саме таке атмосферне. І тут зараз йде злива. Я поки що почекаю трошки і потім буду повертатися до Моржану. Весь мій маршрут я закріплю таким скріншотом мапи, щоб ви могли пройтись по моєму маршруту. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, і до нових зустрічей!
Після довгого шляху через гори це озеро стає символічним місцем відпочинку. Тут можна вдихнути на повні груди гірське повітря, послухати шум дощу і відчути гармонію природи. Саме такі моменти роблять подорож незабутньою.